Всім привіт! Сьогодні в огляді продажу Renault Megane чотири, один і п'ять дизель К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований, в білому перламутрі. Ось такий хетчбек, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, замінені розхідники, Г Р М помпа, офіційне лізингове авто. сто сімдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу. Можете зайти в групу Viber, є фотографії з аукціону на новій гумі Continental, кінець двадцять другого року. Ось таке авто. Багажний відсік. Все в ідеальному стані. Повноцінна запаска. Стан салона. Навігація, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультируль, сто сімдесят тисяч пробігу. Зараз заведемо, покажу. Передня всесезонка, тридцять четвертий тиждень двадцять другого року. Новесенька гума. Ось таке авто. Вартість автомобіля одинадцять п'ятсот, щоб придбати. Зараз заведемо. Екорежим, старт-стоп. Можна вивести на великий екран навігацію. Дуже гарний колір перламутр, рідко попадається. Є наступні сервіса, але в другому місяці було сто двадцять дві тисячі. Г Р М поміняний. За-, ніхто не відкривав ще цей щуп. К дев'ять К, топлівна Continental. Якщо сподобалось, телефонуйте. Є багато інших автомобілів. Всім гарного дня, нам перемоги і до нових зустрічей.